У 5 львівських школах укриття переробили на креативні простори. У селі Ставчани відновлюють будинки, які зруйнував ракетний удар у серпні цього року. У Львові триває підготовка до міжнародних змагань «Ігри Героїв».
Це пісочниця, власне, з підсвіткою, зверху є кварцовий пісочок, і воно, власне, має таку розвантажувальну дію. І скажу вам відверто, цю пісочницю люблять і діти, і дорослі. Маємо сухий басейн і, власне, маємо сенсорний дощ.
А ще мультимедійний куток, арт-куток, розвиваюча зона. Таке укриття облаштували у львівській школі номер 36. Проект укриття розробили самі учні школи, каже директорка навчального закладу Віта Гірчак. Подали на конкурс «Безпечна школа» і стали одним із 5 переможців серед 60 шкіл, які подали заявки.
Змінилася, власне, оця частинка. Тут в нас і був такий ремонт. Ми, власне, зробили ремонт вже в кінці укриття і безпосередньо обладнали тими куточками, які, власне, розробили діти. Там мистецький куточок і ігровий. Ігровий, бо, власне, там в нас є багато різних ігор, мафія, різні пазли, де дітки теж можуть розвантажуватися, власне, під час повітряних тривог в укритті. Їм тут спокійніше, комфортніше, вони хочуть сюди спускатися і не тільки під час повітряних тривог, вони сюди спускаються, власне, і під час перерв, де вони можуть і помалювати, і побавитися в різні іграшки, так само і зайти в сенсорний куточок наш.
Такі креативні простори обладнали ще у 4 львівських школах за гроші з міського бюджету. За словами головної спеціалістки міського управління освіти Емілії Денисенкової, на ремонт укриттів в межах проєкту «Безпечна школа» виділили 1 мільйон 800 тисяч гривень. В двох школах ще тривають ремонти.
З п'яти шкіл в нас одна от буквально до кінця навчального року буде завершена. В них просто така дуже цікава концепція. В них кожна окрема частинка укриття – це як є метро. Так? Відповідно, вона має бути по-різному створена. Також у нас ще в одній школі буквально от завершимо цього тижня, де є кінозал, де діти можуть паралельно передивлятися якісь мультфільми, чи фільми, чи уривки, чи якісь мотиваційні відео, використовуючи це, зрештою, в навчальній діяльності. І в трьох закладах освіти в нас вже з вересня місяця абсолютно вже готові укриття.
Загалом, як повідомила Емілія Денисенкова, усі львівські школи мають укриття, окрім однієї.
Вони ходять відповідно в сусідні заклади, де їм це дозволено, дозвіл від ДСНС, так. Решта всі школи забезпечені укриттям, безперечно, Є певний відсоток шкіл, які не можуть повністю всіх своїх учнів, де там навчається 1000 учнів, 1200, повністю мати, тому в них є відповідно змішаний формат навчання. У нас загалом зараз укриття всі облаштовані, так? Але звичайно, яке б воно не було, ми хочемо його завжди покращувати.
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Вона стукнулася об горіх і вибухнула. Ото такий його горіх. Його розчепірило на маленькі щепки, і вони полетіли кудись далеко. Це осколки від неї, які тут застряли. Сам двигун від ракети залетів от сюди, був в ямі. Він ще з нього дим ішов, коли ми приїхали.
Олександр Гоштанар розповідає, ракета впала на його подвір'ї. У той день він був у Львові. Каже, від його сільського будинку залишився лише фундамент. Зараз родина Олександра намагається самотужки відновити хату.
В основному власними силами. ОТГ допомагала щось там у вересні місяці трошки чимось допомагали. Переклали блоки на свіжий розчин, укріпили той фундамент. Поверху вони зробили армопояс. Оце армопояс, ви бачите зараз, свіжий бетон.
Ракетний обстріл, котрий пошкодив будинки в Ставчанах, стався вдосвіта 15 серпня. У той день у Львові та області нарахували 6 влучань. Будинок Христини Ципак також пошкоджений. Жінка розповідає, доки її чоловік служить на фронті, ворожа ракета зруйнувала їхнє житло в тилу.
У нас потріскав фундамент, потріскали стіни несучі. Вони взагалі, оця стіна, що був на неї удар, вона відійшла, всі стіни повідходили від неї. Стіни, тріщини по стінах, піднесло перекриття десь так на сантиметрів 10 і кинуло його донизу. Перекриття просто дерев'яне і воно повідривалося від стін основних, і це його. Ну і знесло повністю дах, нічого не було. Від ОТГ ми отримали 90 тисяч. Наприклад, я замовляла вікна, то на вікна їх не вистачило.
Допомогти Христині зголосився благодійний фонд «Хоп.ЮА». Зокрема, благодійники запросили на психологічну реабілітацію її дітей та доставили будматеріали, які необхідні для ремонту, каже менеджерка фонду Марія Кулик.
Ми долучилися, знайшли спочатку прораба з однієї будівельної фірми, який прорахував, які потрібно матеріали. Це є такий перший етап будівельних матеріалів, який потрібен для робіт всередині, щоб сім'я почала робити ремонт і перейшла жити.
Наразі Христина Ципак разом з дітьми мешкає по сусідству у будинку своєї сестри Оксани Сікірської, хоча і її будинок також постраждав внаслідок ракетного удару. Наразі вдалося відновити лише фасад та вікна, каже Оксана.
Ця частина була повністю завалена будинку. Звідси її видно, де ми домурували. Це все було добудовано, домуровано наново. Дверей у нас нема, отак тільки капа висить. Ну і тут в будинку повністю все. Тут не вціліло абсолютно нічого. Сюди пішов найбільший удар, тут вивалило стіну.
Також, за словами жінки, енергетики досі не відновили електропостачання до пошкоджених будинків. Тож місцеві жителі, кажуть, користуються спеціальними переносками, аби у їхніх оселях було світло. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із 7 військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це йдеться на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Володимир Івасенко із Жидачева, оператор апаратного взводу зв'язку військової частини А-3719. Загинув 26 жовтня поблизу населеного пункту Діброва Сєвєродонецького району Луганської області. Михайло Матієв із Тухлі. Коли почалася повномасштабна війна, пішов добровольцем у лави ЗСУ. Служив у роті снайперів 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув 25 жовтня, підірвався на ворожій міні. Роман Серембіцький, уродженець Гніздичева Стрийського району, воював на східному напрямку. Загинув 25 жовтня під час виконання бойового завдання на Херсонщині. Ігор Давидяк, житель села Фалиш Моршинської громади, воював на східному напрямку. Загинув 21 жовтня під час евакуації поранених побратимів біля Краматорська. Олег Попович, житель села Пукеничі Стрийської громади. У липні 2023 року його мобілізували до Збройних сил України. Загинув, виконуючи бойове завдання поблизу Мар'їнки на Донеччині. Андрій Сорока із Самбора, молодший сержант, командир стрілецької роти. Загинув 25 жовтня під час виконання службового завдання поблизу Куп'янська Харківської області. Василь Чернихівський, житель села Викоти Самбірської громади, радіотелефоніст, лінійний наглядач відділення військової частини А-4722, учасник АТО із 2015 року, загинув 30 жовтня після важкої недуги. У Львові викрили та припинили діяльність незаконного грального бізнесу. За даними слідчих, група людей організувала в місті мережу підпільних покерних клубів під виглядом спортивного покеру. Як повідомили Суспільному у прес-службі Львівської обласної прокуратури, покерні клуби облаштовували у двох орендованих нежитлових приміщеннях. Правоохоронці вилучили покерні столи, пачки колод карт, фішки, комп'ютерну техніку, клубні карти, грошові кошти, чорнові записи, документацію та інші речові докази. За даними обласної прокуратури, сума вилученого обладнання, в тому числі грошей, становить близько 1 мільйону 300 тисяч гривень. Слідчі дії тривають.
Юрій Козловський родом з Хмельницької області. За освітою військовий зв'язківець. Служив у Львівському прикордонному загоні Державної прикордонної служби України. З 2014 року воював у АТО. Втратив ліву стопу у березні 2016 року на Донецькому напрямку, наступивши на вибуховий предмет, і пошкодив м'язи правої ноги. Лікування та реабілітація тривала 9 місяців. Перший протез отримав через півроку.
Перше відчуття це був біль, це був страх, це була обережність. Чому? Тому що фактично рани були ще досить свіжі.
Відчуття теж були, на жаль, не з найприємніших. Перші кроки – це коли ти стаєш на протез, ти мусиш себе страхувати за допомогою рук. Фактично там такі паралельні бруси, і вздовж них ти ходиш. В подальшому цих кроків ставало все більше, вони давалися все легше. Тобто ти тішишся своєму першому крокові, своїм першим 10 крокам, 100 крокам і так далі. Тобто в мене був такий годинник, який рахував кроки, я просто тішився неймовірно, коли зробив першу 1000 кроків.
Після поранення майже 5 років Юрій ще продовжував службу у Львові і у 2020 році завершив її. А з 2016-го Юрій почав активно займатися спортом та взяв участь у іграх героїв. Це єдина в Україні спортивно-тренувальна система для реабілітації ветеранів після важких поранень.
Для мене це велика честь, тому що при тій увазі світової спільноти та НАТО, зокрема, яка зараз прикута для України, це для мене честь та відповідальність представляти Україну. Крім того, це мій обов'язок, моя мета показати іншим хлопцям та дівчатам, які внаслідок війни втратили кінцівки або отримали якісь інші серйозні поранення, показати їм те, що вони можуть бути спортивними, вони можуть бути активними.
Більше року Юрій тренується під керівництвом тренера Олександра Куца.
Практично всі рухи він робить так, як і всі, без ніяких цих. Якщо є якісь там моменти, що не виходить зробити, ми або коректуємо вправу, або її можемо поміняти, що вона там не виходить взагалі. Але це досить рідко, якісь там буквально кілька моментів. В загальному все, що написано програмою на групу, він все робить повноцінно.
Юрій каже, вперше за час повномасштабного вторгнення цього року разом із 10 побратимами змагатимуться в 3 категоріях функціонального фітнесу.
Тут ви можете побачити елементи і важкої атлетики, і паверліфтингу, і гирьового спорту, і гімнастики, і веслування, і їзди на велосипеді. Тут це такий мультидисциплінний спорт, і фактично ціль взагалі кросфіту – розвинути в людини всі спортивні якості, які можуть бути. Це і сила, це і витривалість, це мобільність.
Міжнародні змагання «Ігри героїв», в яких беруть участь ветерани та військовослужбовці, відбудуться в листопаді у Брюсселі. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.
До домівки врятованих тварин привезли єнота, якого евакуювали із Донеччини. Тварину українські військовослужбовці знайшли у Константинівці. Як розповіла Суспільному працівниця домівки врятованих тварин Анастасія Мунтянова, єноту до 1,5 року. Зараз він на карантині. Тварину має оглянути ветеринар.
Військового так само звати Костянтин. І єнот отримав також ім'я Костянтин на честь військового, за допомогою якого він врятований, ну і місто, з якого він привезений. Єнот проїхав дуже важку дорогу, але він її проїхав гідно, достойно. Він себе зараз почуває трошки в стресі, ну, бо нова обстановка, незрозумілі люди навколо нього, але тим не менш він вже цікавиться, що навколо нього.
За словами Анастасії Мунтянової, зараз у домівці живе 15 єнотів та загалом близько 700 тварин.